Франківському ТЦК перевірка військово-облікових документів.
І що?
Військово-облікові документи, які маєте.
А ви чого маєте перевіряти?
Що?
Ви чого маєте перевіряти?
Як чого?
Ну.
Розпорядження коменданта.
Опа, і як вам таке? Поліція надає послуги, розвози представників ТЦК. Чоловіче, ти на вулиці зобов'язаний пред'явити військово-облікові документи.
Показати документи, ви покажіть.
А вам чого я маю показувати документи? Ви хто мені?
Я представник.
Як розмовляти з представниками ТЦК на вулиці? Ось вам приклад.
Це не я захотів.
Ну чому ви маєте у мене перевіряти?
Ну, є розпорядження коменданта.
Є в них наказ?
Згідно наказу, представники ТЦК перевіряють військовий квиток у чоловіків на вулиці. Законно це чи ні, і це ми також з'ясуємо.
Хлопці.
Визивай наряд.
Хочеш знати більше про свої права, про свої обов'язки? Підпишись на мій канал. Хочу нагадати, що учасники нашого юридичного клубу завжди отримують консультацію по питанням мобілізації. Тому, друзі, не зволікайте, долучайтесь до нас.
Добре.
У Франківському ТЦК перевірка військово-облікових документів.
І що?
Військово-облікові документи, які маєте.
А ви чого маєте перевіряти?
Що?
Ви чого маєте перевіряти?
Як чого?
Ну.
Розпорядження коменданта Івано-Франківської області.
А він хто для мене?
А ви хто? Не громадянин України?
А він що мій? Хто?
Ви є громадянин України, військовозобов'язаний, наскільки я знаю.
От документи може мене поліція перевірити.
Одразу зацитую статтю 19 Конституції України. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією України та законами України. Їхні рішення, накази, розпорядження не повинні суперечити чинному законодавству України.
Вам що, показати розпорядження?
Мені ваше розпорядження все одно.
По-перше, виключіть телефон. Виключіть телефон.
Ох.
Документи ваші пред'явіть.
Я можу тільки документи поліції пред'являти.
Вам що, показати розпорядження?
Мені ваше розпорядження до одного місця.
Добре, покажете поліцію.
Ви чуєте мене?
Телефон виключи.
Ні.
І зверніть увагу, у представників ТЦК з'явились бодікамери. Чому? Для того, щоб вони фіксували діалог.
Телефон виключи.
Ні. Скажіть підставу для того, щоб виключити телефон.
Телефон виключи.
Поясніть, чому я маю виключити телефон. А що, ваша не включена бодікамера? <gasps> Ого, а ви аж тепер включаєте, так?
І на сьогоднішній день виникає питання, чи маємо ми право фіксувати дії співробітника поліції або представника ТЦК. Хочу зазначити, що вони при виконанні своїх посадових обов'язків є суб'єктами владних повноважень.
Положення про конфіденційність на них не поширюється відповідно до статті 21 Закону України про інформацію. Тобто ви, в свою чергу, маєте повне право збирати інформацію відносно їхніх дій. На сьогоднішній день це не заборонено. Але якщо вони будуть порушувати ваші права, а ми це вже бачили, у вас будуть фактичні дані цього.
Ну?
Що ти такий грамотний?
Так, грамотний. Я вже своє відслужив, то я грамотний.
Ну, покажіть документи і нема ніяких проблем.
Ну то, я вам не буду нічого показувати, хлопці.
Як ви відслужили, які можуть бути претензії?
Я відслужив своє. Претензії? До чого до мене якісь претензії?
Я провіряю, це не мої претензії, це не я захотів.
Ну чому ви маєте в мене перевіряти?
Ну, є розпорядження
Є в них наказ?
Давайте я гляну ваші документи.
коменданта.
О.
Які у вас тут?
Які вам треба? Ну, і зразу говорю, третім особам передавати мої дані забороняється. Ви чули? Прошу. Посвідчення водія.
А що ви так боїтесь?
Або вас я не знаю, як треба навчити.
Секунду.
Далі ми бачимо, що співробітниця поліції перевіряє документи чоловіка. Але на сьогоднішній день для того, щоб співробітник поліції перевіряв ваші документи, потрібно мати законні підстави, стаття 32. І тут зазначений чіткий перелік, коли співробітник поліції має право вимагати у вас документи на вулиці. По факту, знаєте, потрібно скоїти адміністративне правопорушення для того, щоб співробітник поліції встановлював вашу особу. І законом чітко регулюється, коли і як поліцейський перевіряє ваші документи.
Угу.
Я подивлюсь, що будете вчити, як прийдуть москалі.
Я вже своє відбоявся, не переживайте.
Ви вже відбоялись?
Так.
Молодці.
А де служили, пане?
Михайлович, ну добре.
А для чого вручають повістки на вулицях, вимагають військово-облікові документи? Свого часу я отримав копію від представника ТЦК, де у них зазначено: оскільки чоловіки зазвичай майже ніколи не повідомляють територіальні центри комплектування про зміни, що відбуваються в їхньому житті, яку освіту вони здобули, куди переїхали, коли побралися, розлучилися, чи з'явилися діти. Міністерство оборони України самостійно збирає та актуалізує дані щодо військовозобов'язаних. Ось чому ми часто бачимо представників ТЦК на вулиці. І від вас було дуже багато питань стосовно нашої пам'ятки. Тут зазначений алгоритм дій, що необхідно робити та знати, коли вас зупиняють представники поліції, а також на сьогоднішній день ми її оновлюємо, і тут будуть зазначені основні моменти згідно чинного законодавства про мобілізацію. Тому, друзі, долучайтесь до нашого клубу, щоб мати і юридичну підтримку, і відповідну пам'ятку, яка допоможе при спілкуванні.
А військово-облікові документи якісь маєте при собі?
Відбоялись. Ми нічого не відбоялись.
Та в мене є біля себе все.
А що ж ви так не хочете?
Боїтеся?
Ні, та бо вони ж мені ніхто, ну що я їм буду говорити? Ну хто, ну що, хто? Ну якийсь закон, якась влада. Наскільки я чув, що ні.
Нема у вас?
Ну що?
То чого ви тут живете?
А?
Чого ви тут живете?
Що ви тут живете?
Да.
А ви що, мене тут приписували чи що?
Ні, ну чого ви тут живете?
А тепер давайте почитаємо повноваження представників ТЦК. Можливо, десь зазначено, що вони мають право перевіряти ці документи. Першочергово нагадую, що за порушення правил військового обліку передбачена відповідальність згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, стаття 210. Далі, і так, представники мають право організовувати оповіщення військовозобов'язаних про їх виклик в ТЦК, розглядати справи про адміністративні правопорушення, пов'язані з порушенням правил військового обліку. Так, далі читаємо. Ой, а ви знаєте, а не зазначено, що вони мають право разом з поліцейськими проводити такі рейди і перевіряти військово-облікові документи на вулиці. Не зазначено цього тут. Друзі, якщо вам потрібні закони, які допоможуть вам при спілкуванні з посадовими особами, переходимо в опис, там є посилання на наш Telegram, де ви зможете отримати усю необхідну літературу.
Ти грамотний?
Ну так грамотний, а що, ви тільки одні грамотні чи що?
Виключи телефон, я ще раз сказав.
Людей, блядь, бігати, бити і збирати, та?
Бігати. Та правильно, бігаємо, збираємо, бо такі, як ви.
Та, бо ви вже тут вже засиділися, певно, в Франківську.
Ну що кричати? Ну що кричати?
Хто засидівся? Ви знаєте, може, чи люди де були, чи ні? Що ви засиділи?
А ви знаєте?
Знаємо.
Камеру виключ.
А ви знаєте?
Я вам можу показати документи, ви покажіть.
А вам чого я маю показувати документи? Ви хто мені?
Я представник МТЦК.
Ви мені все одно, що ви представник ТЦК. Хлопці.
Визивай наряд.
До побачення.
До побачення.
До побачення. ТЦК.
Гандон гандонові.
Ой, та ну, серйозно. Як? У мене якісь проблеми?
Ні, у вас все добре.
Все, до побачення.
Проблеми з головою.
Так, звичайно. Дякую.
І так, підсумок, що ми бачимо, що на сьогоднішній день в деяких містах співробітники поліції разом з представниками ТЦК проводять певні рейди. Поліцейські перевіряють документи, а співробітники ТЦК намагаються перевірити військово-облікові документи. Але згідно чинного законодавства немає прямої норми, яка зобов'язує нас мати постійно при собі і в будь-який час, в будь-якому місці пред'являти їх представнику ТЦК. Ось вам приклад того, коли чоловік наголошував на тому, що у вас таких повноважень немає, і що було далі, і далі він пішов по своїм справам. І так, друзі, якщо інформація була актуальна для вас, не забуваємо підписатись, робимо репост, лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал про нашу поліцію, представників ТЦК, присилайте мені, в описі є мій Telegram та моя пошта.